Справжнє я. Це поняття набагато глибше, ніж здається на перший погляд. Воно не щось статичне, яке можна раз і назавжди відкрити. Справжнє я – динамічний, багатовимірний аспект нашого буття, який постійно відкривається наново, кожну мить, у взаємодії різних рівнів свідомості, в контексті нашого досвіду, часу, простору. Як природа постійно змінюється, кожна пора року приносить нові фарби, кожен день відкриває нові грані життя, так і наше справжнє я постійно еволюціонує. Кожен з нас має унікальний внутрішній ландшафт, де тіло, душа і дух сплітаються у складну, але гармонійну тканину. Для того, щоб зустрітись зі своїм справжнім «я», важливо мати місце тиші і зосередження. Внутрішній храм, який, подібно до природи, постійно оновлюється, але щось глибинне залишається в основі незмінним. Сакральний простір, як тихий ліс або безкрає поле, де тіло, душа і дух взаємодіють, гармонізуючи різні рівні свідомості. Цей процес, як і саме життя, ніколи не завершується, і він вимагає постійної уваги, усвідомлення і відкритості до змін. Ми відкриваємо своє справжнє «я» знову і знову, а разом з ним сили і натхнення рухатися далі. Медитація «Внутрішній храм». Оберіть місце, де вас ніхто не потурбує. Це може бути куточок природи або затишне місце вдома, або просто там, де ви є. Зупиніться, розверніть увагу всередину себе, прийміть зручну позу, розслабте тіло, витягніть хребет і зробіть декілька глибоких вдихів і видихів.
Відчуйте, як повітря наповнює, а потім повільно виходить, забираючи з собою напругу. Зосередьтеся на відчуттях свого тіла. Відчуйте, як ваші ноги торкаються землі або поверхні під вами. Уявіть, що зі ступнів проростають корені і проникають глибоко в землю. Глибокий повний вдих і повільний повний видих. Потягніться маківкою голови догори, випростайте плечі, прислухайтесь до серцебиття, прикрийте очі і сфокусуйтесь на диханні. Весь фокус уваги на диханні. Все, що оточує, поступово відходить далі від вас, розширюючи внутрішній простір. Боковим зором ви бачите і ліво, і право, і верх, і низ, і навіть глибину попереду і позаду. Але це все далі. Втрачає межі і розчиняється в просторі. А навколо вас лише дихання, немов хвилі, що набігають, торкаються вашого серця і відповзають, забираючи втому, напругу, будь-які переживання. І ще декілька вдихів і видихів через серце. Глибокий вдих і видихаємо весь неспокій, що лежав на серці, всю скутість та напруження. І ще кілька разів. Відчуйте, як серцевина вашого серця проявляється все сильніше, наче сонце, що світить всередині. Згадайте момент, коли вам було радісно від того, що ви просто бачите сонце, відчуваєте його тепло без причини. Світить сонце, припікає, і всередині вас повно радості.
Поєднайтеся з цим образом. Постарайтесь максимально з'єднатися з ним. Які аромати ви, можливо, відчували, звуки. І зачерпніть цю вібрацію чистої радості і уявіть, що втягуєте її в самісіньку серцевину серця, а на видиху розповсюджуєте її по всьому вашому тілу. І ще один вдих, і на видиху скеруйте вібрацію довкола, у ваш простір, розчиняючи сумніви й тривоги. Ви стишуєте ментальний діалог, і ваше поле стає однорідним. І на цій хвилі зустрічі з сонцем глибоко вдихніть ще раз, а на видиху перенесіться своєю увагою в місце, де знаходиться ваш храм. Неважливо, як ви це зробите. Вдих. І на видиху ви стоїте перед великим старовинним храмом. Налаштуйтеся на нього. Прислухайтесь до його дихання, до його звучання. Синхронізуйтеся з ним. Храм. Це ваш внутрішній простір, створений вашою душею для вашої душі. Його стіни виткані з світла й тіні, з тиші і глибини. Вони відбивають усі рівні вашої свідомості – тілесну, емоційну, ментальну і духовну. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як дихання просочується всередину цього храму, і з видихом відкрийте його двері. Вони видаються масивними, але відкриваються легко, наче чекаючи, запрошуючи вас увійти. Відчуйте легкість і природність цього процесу. Ви ступаєте всередину храму, і перше, що помічаєте, це відчуття свого тіла і дихання.
Все навколо просочене, пов'язане відчуттями і диханням, наче живими нитками, по яких іде струм, передача енергії і повідомлень. Так, ви ясно відчуваєте це дивне спілкування без слів. Ваші ступні торкаються шершавої поверхні кам'яної підлоги, але й вона здається живою, що рухається, шукає внутрішнього балансу кожного кроку. В цьому просторі ви повністю усвідомлюєте кожен м'яз, кожну клітину свого тіла. Ваше тіло говорить з вами. Воно посилає вам сигнали, розповідає про свої потреби, про свою силу, бажання і свою слабкість, вразливість. Дихання допомагає ще глибше відчути цей зв'язок. Воно ніби пронизує, єднає всі частини вашого тіла в єдине ціле. І не лише ви відчуваєте, що ваш внутрішній слух витончується, наче тіло, все тіло стає єдиним чутливим вухом тут і зараз. В тілесній свідомості ви сприймаєте імпульси всієї живої тканини навколишнього світу через відчуття і присутність. Охопіть своєю увагою весь його об'єм. Зверніть увагу на різницю відчуттів тонусу справа і зліва у своєму тілі, де є скутість або дисбаланс. Вдихніть і на видиху наповніть ті місця, де втрачений контакт з тілом. Витягніть, вирівняйте його, відновіть баланс. Перенесіть свою увагу вниз живота. І відчуйте, яку позу, яке положення вам хочеться зайняти зараз, аби синхронізуватись своєю плоттю живим світом. Відкрийте настіж своє тіло, кожну клітиночку потоку життя, що йде крізь вас. Цілісна жива тканина життя, без швів і розривів.
Вона рухається в вас, через вас, вами. Поступово ваше дихання уповільнюється і гармонізується з диханням навколишнього світу, наче хвилі, що виходять з вашого тіла в оточуючий світ і повертаються в зворотньому зв'язку. Навколо вас усе живе, пульсуюче, чутливо сприймає і реагує. І ви самі стаєте тією живою пульсацією вашої плоті, вібруєте з нею, як єдине ціле. Тіло вчить чути музику цього різноголосого живого оркестру, чути свій голос в ньому і голоси інших, музику, що створюється разом, і шукати продовження. Звук завжди триває. Потік життя рухається. Зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як дихання просочується всередину храму, і разом з видихом ви входите глибше. Відчуйте, як ваша тілесна свідомість сприймає цей простір, як витончується її чутливість, аби відрізнити емоції, почуття. Дихання і тут співналаштовує, знімає напруження, шукає гармонію, поєднання, більш філігранно і делікатно. Різні емоції і їх відтінки, спокійні і радісні, тривожні й сумні, хвилюючі, очікуючі, натхненні. Ви відчуваєте їх, сприймаючи кожну емоцію з ніжністю і розумінням. Вони всі важливі і потрібні, як кольорові нитки, гнучкі й пластичні тканині вашого життя. Емоційна свідомість в цьому священному просторі інтегрується з тілесною, допомагаючи краще розуміти свої потреби та глибше усвідомлювати зв'язок з навколишнім світом.
І ще раз зробіть глибокий вдих і відчуйте, як дихання просочується ще глибше всередину храму, далі. І разом з видихом ви продовжуєте свій шлях. І відчуваєте, як з кожним кроком ваш розум стає яснішим. Ви входите в простір своїх думок. Синхронізуйтесь з ними диханням. Відчуйте, як ваша тілесна і емоційна свідомість сприймають цей простір. Вони пов'язані один з одним, як струни, що налаштовані в резонанс. Торкнешся однієї, починають звучати інші. Чим більш спокійно рухаються ваші думки, тим більш спокійними стають емоції. І більш безпечно і розслаблено відчуває себе тіло. Дихайте і усвідомлюйте цей зв'язок. Всюдисущне дихання може проникнути в будь-яку, навіть найменшу щілину, інтегрувати, поєднати, визволити, відкрити більше, вище, знайти неймовірні поєднання і створити гармонію між думками, емоціями, тілесними відчуттями, знайти її. Кожен вдих приносить концентрацію і ясність, а з видихом ви звільняєтесь від розумової напруги і хаосу. Усвідомте, що зараз ви дуже ясно відчуваєте цю внутрішню єдність, доцільність, цю неймовірну витончену взаємодію. І навіть більше. Ви точно знаєте, що вам корисно, а що вас руйнує, які думки можуть підтримувати вас, а які навпаки заважають вашим емоціям, тілесним відчуттям. Ви наближаєтесь до куполу свого храму. Глибокий вдих, дихання просочується всередину храму, і разом з видихом ви зустрічаєте свою духовну свідомість.
Синхронізуйте своє дихання з вібраціями цього простору. Тут народжуються сенси. Дихайте глибоко і ритмічно, відчуваючи, як ваше тіло омивається світлом, розслабляється, наче стікає вниз і одночасно стоншуючись, витягується у вертикаль. Відчуйте тиск світла на маківку. Відкрийтеся цьому потоку, пропустіть його в глибину свого тіла. Ваші ступні щільно притиснуті до землі, а тіло стає все легшим, розчиняючи кордони і обмеження, поступово затягуючи вас в дзвінку пустоту. Всередині вас стає ясно і прозоро. І поступово проявляється присутність чогось вищого, частиною якого ви є. Дихайте і наповнюйтеся цією вібрацією. Вона немовби піднімає, переносячи в простір інший, де всі рівні вашого буття, тілесний, емоційний, ментальний, духовний, об'єднуються в єдиний витончений потік божественного тут і зараз. Це не просто тиха зустріч, це розмова, простір, у якому різні рівні вашої свідомості чують один одного, вступають у діалог із Божественним. Тут вони єднаються у своїй різності, співналаштовуються, відкриваючи особливу цінність кожного у спільному сенсі. Споглядайте за цим єднанням і взаємопроникненням потоків різних свідомостей. Вони переплітаються в кожній клітинці, кожному кванті вашого тіла, проявляючи ще глибше, ще тонше вашу цілісність, ще більше центрують, наповнюють вас, проникають в саму суть, проявляють саму суть за межами розділень, народжуючи величний внутрішній храм.
Ідіть у самий центр храму і станьте під куполом. Глибоко вдихніть серцем і видихніть через маківку нагору в купол храму. Ще раз вдихніть серцем і видихніть через ступні в землю, в основу храму. І відчуйте, як серце відкривається в усі сторони для прийняття, а всередині вас з'являється світловий стрижень, вісь. І посилюється гаряча пульсація в центрі грудей, і на ваших очах від злиття тілесного, духовного, ментального, емоційного проявляється душа. Жива, яка з'єднує живий досвід тілесності животворним духом. Налаштуйтесь на звучання своєї душі. Із самої серцевини її промовте «Я є». І прислухайтесь до луни, яка взлітає по вертикалі під самий купол храму, відбивається променями сонця по його стінах, проявляється спалахами надій в кожній клітині тіла і сягає бездонної глибини самого серця, залишаючи за собою зворотню луну. І ще раз. Я є. Прислухайтесь, як налаштовується на вашу присутність під куполом увесь храм. Ваше звучання вже відчувається диханням, і воно шукає співналаштування в усіх шарах свідомості. Гармонізує, переплітає, поєднує, проявляє в дивовижних формах та неймовірних поєднаннях. Солоний присмак щирої любові, відчуття сенсу, що гостре, як лезо, чи мерехтливий промінь, чи смак джерельної води. Зачепіться за це трепетне гаряче почуття, як за внутрішню опору.
Відчуйте, що цей єдиний храм є вашою істинною суттю, джерелом істинних почуттів та істинних дій за межами дуальності та протиріч. Вони набувають неймовірної сили, виходять на шлях вільний. Просто лишайтеся в цьому. Відчуйте велич та силу своєї душі. Дихайте, шукайте, знаходьте і приймайте себе в цій єдності. Поступово завершуйте цю медитацію, зберігаючи відчуття розмови в своєму серці, діалогу, сакрального. Ви можете повернутися до цього місця у будь-який момент, знаючи, що простір вашого храму завжди чекає. Він відкритий і завжди готовий до розмови з вами. Зробіть глибокий вдих в серце і видих крізь стопи донизу, в саме серце землі. Глибокий вдих в серце і видих догори через маківку, в купол свого храму, небесний дім. Глибокий вдих в серце і повільний видих в серце, з'єднуючись з простором свого внутрішнього храму.